Добрий день, хлопчики й дівчатка. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. До нас сніжинка залетіла, принесла завдання для вас. Починати вже нам час. Давайте, діти, пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні, які позначаються кружечком. Ці звуки можна довго-довго і протяжно промовляти. Це такі звуки, як, повторюємо разом, А, У, О, И, І, Е. А ще є звуки приголосні. Тверді приголосні і м'які приголосні. Це такі звуки, при вимові яких заважають нам губи, зуби, язик. І ці звуки не можна співати. На картинки подивіться, що зображено, скажіть. Часу не гайте, швидко останній звук в слові називайте. Ананас. Останній звук С. Автобус. Останній звук С. Морква. Останній звук А. Дім. Останній звук який, діти? М. Мишка. Останній звук А, вірно. Діти, які з цих слів закінчуються на голосний звук? Слова морква, мишка закінчуються на голосний звук. А на який звук закінчуються слова ананас, автобус, дім? Так, ці всі слова закінчуються на приголосний звук. Сніжинка приготувала для вас загадки. Треба загадки відгадати і записати. Твердий, як скло, не вставиш у вікно. Це лід. Давайте промовимо слово по звукам. Л, І, Д. Який перший звук у слові лід? Л. Який це звук? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Так, дітки, це м'який приголосний. Позначається двома рисочками.
Який далі чуємо звук? Лід. Звук І. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це голосний звук, позначається кружечком. Який останній звук в слові лід? Так, звук Д. Який це звук? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Так, діти, це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Скільки звуків в слові? Три. Скільки голосних звуків? Один. Скільки твердих приголосних? Один. Скільки м'яких приголосних? Один. Молодці. А скажіть, дітвора, яка на вулиці пора? Відгадали? Зима. Зробимо звуковий аналіз слова зима. Зима. Який перший звук в слові? З. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. М'який чи твердий? Твердий. Це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Зима. Який чуємо звук? І. Який це звук? Так, це голосний звук. Позначається кружечком. Зима. Який наступний звук? Так, звук М. Який це звук? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Так, це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Який останній звук в слові зима? Звук А. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Позначається кружечком. Скільки звуків в слові зима? Порахуйте. Чотири. Скільки голосних звуків? Порахуйте. Два. Скільки приголосних твердих звуків? Два. Молодці. Треба про зиму нам розказати. Речення будемо ми складати. Діти, давайте складемо речення за схемою. Взимку ведмідь спить. Взимку діти катаються на ковзанці.
Взимку діти годують пташок. Хлопчик чистить сніг. Бабуся в'яже теплі рукавички. Діти грають сніжками. Снігур їсть горобину. Діти наряджають ялинку. Ми сніжинкою пограли, звуки, речення згадали. З завданням, дітки, ви справилися всі. Ви сьогодні молодці!